Історія Памели Дункан Едвардс. Вінстон був у тривозі. Вінстон загнав скалку в лапу. О, ні, заголосив Вінстон. Немає нічого гіршого, ніж мати скалку в лапі. Я такий невезучий, завжди щось трапляється зі мною. Ав, ав, привіт, Вінстоне, гавкнув Ангус. Хочеш погризти велосипедні шини? Я не можу, проскавчав Вінстон. Мені треба до лікаря. Я загнав скалку в лапу. От дідько, сказав Ангус, велику скалку. Так, гордо промовив Вінстон. Це дуже велика скалка. Немає нічого гіршого, ніж скалка в лапі. Я такий невезучий. Завжди щось трапляється зі мною. Тим часом на звалищі з Ангусом трапилася халепа. Клац! Вжух! Гав-гав-гав-гав-гав-гав! Бубух! Його примагнітив металошукач, розгойдав та кинув на купу металобрухту.
Гав-гав! Привіт, Вінстоне! Гавкнув Рекс. Може, понюшимо навколо смітників?
Я не можу, проскавчав Вінстон. Мені треба до лікаря. Я загнав скалку в лапу.
Ого,
сказав Рекс.
Велику скалку?
Так, гордо сказав Вінстон. Це дуже велика, здоровенна скалка. Немає нічого гіршого, ніж скалка в лапі. Я такий невезучий, завжди щось трапляється зі мною. Тим часом біля смітників із Рексом трапилася халепа. Врррррррр, клац! Пих! Ару! Він втрапив у сміттєзбиральну машину. Уф, уф! Вінстон! Гавкнув Берт. Я знайшов нову клумбу. Давай рити. Я не можу, проскавчав Вінстон. Мені треба до лікаря. Я загнав скалку в лапу. Ой, сказав Берт. Велику скалку?
Так, гордо відповів Вінстон. Це дуже велика, здоровенна, велетенська скалка. Немає нічого гіршого, ніж скалка в лапі. Я такий невезучий, завжди щось трапляється зі мною. Тим часом на Берта у парку напали бджоли. Дзззз. Привіт, Вінстоне, гавкнула Софі. Може, підемо і поганяємо котів? Я не можу, проскавчав Вінстон. Мені треба до лікаря. Я загнав скалку у лапу. Ого, сказала Софі. Велику скалку. Руф, руф. Яп-яп-яп. Так, гордо відповів Вінстон. Це дуже велика, здоровенна, велетенська, гігантська скалка. Немає нічого гіршого, ніж скалка в лапі. Я такий невезучий, завжди щось трапляється зі мною. Тим часом Софі втрапила в халепу в міському зоопарку. Рар! Клац, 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 клац. Софі страшенно злякалася великого лева та зубатих крокодилів. Вінстон почав смоктати свою хвору лапу, але відчуття тепер були іншими. Де моя скалка? Скрикнув Вінстон. Вона зникла. Вінстон смачно лизнув свою лапу. О, ні, скрикнув Вінстон. Мені треба до лікаря. У мене зуб хитається. Туди, сюди, немає нічого гіршого, ніж мати хиткий зуб. Я такий невезучий. Ну чому це завжди трапляється зі мною? Сказав Вінстон у кабінеті у лікаря, де вже сиділи його травмовані друзі.